Друзі, всім привіт! Нарешті я добрався до Буковелю. Так, все вірно, деякі впізнали локацію. Вон позаді мене стела стоїть. Це перший паркінг. Сьогодні шосте січня. Погодка така плюсова, пасмурна. Ну а завтра обіцяють вже мінуса. Але я не про це. Хочу поділитися лайфхаком, як, що, де і куди. Ось тут на першому паркінгу беремо квиточки. До речі, діють скидки для ветеранів та учасників бойових дій. Можна прийти і по посвідченню або через Дію взяти пільгові квитки. Я вам скину скріншот. Потім йдемо ось сюди за горгани. Тут є прокат спорядження, самий найближчий, що я знайшов, вон, бачите? Вон одяг написано. Там взуваємось. Прайс теж я вам покажу, бо бігав я чотири прокати, більш-менш ціни однакові. Ну, чим далі отуди в Поляницю, тим дешевше. Але від туди нести не камільфо.
І потім за углом тут знаходиться перший підйомничок. Йдемо сюди і починаємо кататися. До речі, на спорядження теж е- діють скидочки по посвідченню У Б Д. Також Дія працює, тому, друзі, користайтеся тим, що заробили. Так, ну а я погнав. Це такий маленький лайфхак, як ж це швидко, швидко зробити, щоб не тягати ці лижі, спорядження. Бігом в касу, з восьмої ранку беремо, потім на спорядження і в пів дев'ятого вже на підйомник. вісім тридцять, я на турнікеті. Як бачите, на першому підйомнику черги невеликі. Це центральний, другий, п'ятий, сьомий, ті будуть трохи пізніше забиті. А стартувати з першого дуже приємно. Так що не сидіть вдома, виїжджайте. Просто красотень. Плюсова температура, такий туманчик підіймається з гор. Говерлу Петрос не видно. Супер, супер. Как я давно тут не був. Ну що, погнали?
Так, поки є хвилинка, піднімаюсь на гору Довгу. То що хочу сказати. Приїхали ми сюди шостого. З Вінниці потягів я не знайшов, не зміг забронювати три місця, тому вирішив їхати машиною. Машиною дорога була ідеальна, дорога без ям, без нічого. До Хмельницького, потім на Тернопіль. Із Тернополя там я скрін приложу, як я їхав. По аш вісімнадцять люди мені порадили, нормальна дорога. Тому хто буде їхати, їдьте так. Отель свій покажу. Отель, конечно, три зірочки максимум. Не дуже мені сподобався. Ну, для тих, хто приїхав кататися на лижах, як я, то це не помеха. А хто там любить сервіс, там, чистоту, там, я не знаю, що ще, то це не про цей отель. Отель називається Вілла Резорт. Ось попереду наш отель, хочу показати. При світлі, бо вчора ніколи було. Вон дерев'яна одна садиба, друга. І за другою там третя є. Оце он колиба Роял. Вона зараз не працює, бо, як сказали, відсутня е, опалення, бо там труба щось прорвала. Ну, тут можна, сказали, лишити машину на парковці. Ну, це типу парковочка. Ну, я свою там біля колиби лишив. Там он сходи є до колиби, по ним можна піднятися. Можна отак човгати, вон як батько йде попереду. Ну, коли голольот, то краще по цим, по сходам. Ось колиба Роял, і комплекс називається Royal Hotel. І он моя ласточка за цією першою машиною стоїть.
Ось вхід. Ресепшн теж такий цікавий. <laughs> Я гадав, що його взагалі нема. І он, бачите, це другий будиночок дерев'яний. Це теж до цього комплексу. Що, в номерах холодно. Добрий день.
Добрий день.
Ну, холодно, якщо не включати обігрівач. А ось і рецепція.
Так що ситуації вийде.
Добрий день.
Доброго.
Якось так. Ковролін такий старенький. Ось наш п'ятнадцятий номер. Люкс. Тут теж коврик такий трохи старенький. Столик. Це тумбочка біля кроваті була, принесли, бо сидіти ні на чому. Холодильник. Це мої речі. Тут сплю я. Тут самые голодные уже за столом сидят. Помаши ручкой. Тут папа с мамой. Дуйчик работает, потому что отопление прорвало. Нету тепла от батарей. Телевизор. Ну и тут душевая кабинка. Короче, тут все, как всегда, стандарт по фэншую. Знаходиться він недалеко від першого підйомника, чому я його і обрав. Ну, за ту ціну, що я взяв, ближче до першого підйомника готелів не було. Ну, сам готель я покажу нижче, хто захоче подивитись. Ну, а ми продовжуємо. Це просто красотень. По собі що хочу сказати, що Буковель є Буковель. Інфраструктура, підйомнички, один білет на усі траси, сів, поїхав і забувся. У мене друзі, котрі приїжджали перший раз сюди після Драгобрату, чи Плая, там, чи ще щось, казали, блін, ми не вміємо кататися, але тут нам більш за все сподобалось. Тому вирішуйте всі самі. Ну, лично я за Буковель. Я тут з двохтисячних років катаюсь.
Тому все чудово, все гарно. Ну, ціни трохи кусаються на Новий рік. Але, друзі, я ж кажу, в кого є У Б Д, то воно тут працює. Лижі по У Б Д скидочка. Що там ще? Скіпаси, скидочка. До речі, вчора сиділи у Колибі Ра, це не реклама. І вечеряли добре. Вийшов чек один. Потім я спитав у офіціанта, чи роблять тут скидочки. Він каже, так, учасникам бойових дій, будь ласка, перерахували мені мінус чотириста двадцять гривень від е, цінника. Цінник був десь на двісті. Тобто тисяча шістсот там десь вийшло. Ну, як би приємно, приємно. Тому поїхали далі кататись. Це так вам хвилинка лікбезу, поки підіймаюсь.
Йожик в тумані! Так, майже під другого дня заканчується моя сьогоднішня покатушка. Брав на півдня. Підсумок. Зранку кататись, як завжди, чудово, людей небагато, траси укатані, все чудово. Тобто до одинадцятої дня сьогодні в Буковелі всі підйомники, навіть центральні, другий, сьомий, чотирнадцятий, п'ятий, були порожні. Ну, якщо чесно, то до пів одинадцятої. В одинадцять вже трохи люди були. Ну, а в дванадцять вже почався аврал. Зараз я перебирався з другого підйомника, то ви бачили, людей вже тьма, черги. Тому, друзі, не спіть довго, <laughs> раніше вставайте і гарно відпочивайте. Так що так. Підйомничок отак став. І такий туман сьогодні класний. Так, ну, а далі, якщо щось буде цікаве, я вам покажу. Так, біля отелю Мардан є отака скайхата. Тільки що побачили оголошення. Комплексні сніданки і там вечері, обіди. Ціни додам під відео. Ну, якщо прийдемо, то і вечерю покажу. Ну, ціни теж адекватні. До речі, це Буковель Бас. Безкоштовний автобус, бачите, ось по цим лініям ходить. Їдемо в Voda Club. Фух, в автобусі жарко-парко. Роздягнувся. Так, друзі, ось ми нарешті доїхали за двадцять дві хвилини і до Voda Club. Так що не обов'язково платити п'ятсот гривень за таксі з першого паркінгу. А всіх вітаю у Voda Club. Після днівного катання взагалі клас тут.
Ось вже колесо там підсвічується. Лепота, що там казати. Бабушка кайфує. Меню Voda Club. Брешеш миші, кава дев'яносто п'ять, сама дешевша. Пиво нуль тридцять три, сто тридцять, нуль п'ять, сто вісімдесят. Так, ось ціни Voda Club. Будні дев'ятсот п'ятдесят, вихідні тисяча сто. Якщо спізнились, то триста. Ну, короче, я як Буратіно. От корочка хліба, це моя з салом. А це все.
І салатик з капустою.
А, і салатик з капустою встигли принести.
Голодаю.
Да, там он бограч. Борщ. А, борщ, а бограч. Це ми сьогодні не в Колибі Ра, а в кафе Ра. Тут ціни трохи демократичніші. Ось ми повечеряли. Це готель Ра на другому поверсі, на третьому. На першому поверсі це кафе Ра. А Колиба Ра знаходиться за цим готелем. Ось вона. Ціни, я вам скажу сразу, в Колибі дорожче на півтори рази десь. Вчора ми повечеряли у Колибі на двісті десь. Небагато, але і нам зробили скидочку десь там, да, шістсот. То тисяча чотириста на трьох нам вийшло. Сьогодні ми у Кофера.
Вечеряли. Вийшло тисяча триста. Але скидок вони не роблять, сказали, що у нас і так демократичні ціни. Тому то на то й виходить. Так що готель Ра, на жаль, скидок не робить по У Б Д. Ну нічого. Головне це, що живі, здорові. Дивіться, як чудово в них тут зроблено. І відпочиваємо. вісім двадцять чотири. Перший підйомник. У нас сьогодні йде сніжок. Красота. Друзі, перерва. Треба випити глінтвейн. Ось такий стаканчик. Не знаю, десь грам чотириста. Коштує сто шістдесят гривень. На жаль, скидок нема. У Б Д не дійсне. Це колиба плов. Вона розташована внизу тринадцятого підйомничка.
Он перший паркінг, а ось піцерія Дон Япон. Вчора тут були, сподобалось, йдемо обідати знов. Так, перші страви, салати, холодні закуски. Салати ціни адекватні. Піци теж м'ясна, велика, триста п'ятдесят п'ять гривень. Тобто багато різних. Роли теж ціни, дивіться, за вісім штучок двісті дев'яносто гривень. Замовили дві маленькі піци, одна класична і одна з м'ясом. О, дякую. І зразу нам дві лоханки салатів. <laughs> Капець, вони великі. Це просто, дивіться, ось моя рука. Три мої долоні. Раз, два, три. Так що почують тут нормально. Да?
Так.
Папа сидить в шоці від таких об'ємів їжі. Ну, коротше, погнали ми.
На оглядовому колесі У Б Д діє. По скидочці двісті п'ятдесят гривень, так коштує триста п'ятдесят. Також діє пенсіонний. Мати в мене по пенсіонному теж проїхала за двісті п'ятдесят. Так що пенсіонери і УБДшники welcome. Скидочки є.
Вертеп народився.